Найголовніші питання, з якими ми зверталися, це були складнощі в концентрації уваги, деякі складнощі в комунікації в компанії, також дуже складно тримати увагу на домашньому завданні, дуже складно було домовитися, це часті істерики, поганий сон. Ну, це, мабуть, саме головне. Ну, мені здається, що ми за ці 3 місяці, і аж 3 місяці, <laughs> прожили таке маленьке життя від до і після. Тому що насправді ці всі 3 місяці я бачила, як він працював, і завдяки тому, що я також була в чатах батьківських, і простір дуже багато контактував з нами як з батьками, мені було зрозуміло, що вони роблять. І тому навіть після я вже можу порівняти, які він інструменти використовує, на що мені потрібно акцентувати увагу і фокусуватися при комунікації з ним. Що відбулося, які зміни? Він почав краще концентруватися навіть на уроках. Навіть учора він домашку здав майже не перший. І це реально велика перемога. Далі з ним стало легше домовлятися. Навіть чоловік був дуже вражений, коли в якоїсь конфліктній ситуації він помітив, що Артем дуже швидко пішов так, на згоду, на пропозицію чоловіка. І реально він так, ну, молодець. Він більше задумується над тим, що він відчуває. А якщо раніше це було просто якийсь мікс емоцій, то зараз він починає їх розрізняти, починає розуміти, як переключатися. Він часто говорить про інструменти, про трикутник, про дихання, про шкалу, розповідав про кубики, які він використовує, уявляє всередині. І, ну, це також дуже цікаво дивитися, коли він згадує про це сам, навіть без моєї участі. Я дуже вдячна організаторам простору за такий тренінг. Потрібно, по-перше, шукати дієві способи. Для нас це, ну, це реально перший наш тренінг, який ми побачили результат насправді. Тому що ми ходили там до різних психологів і, ну, ми не бачили, чесно, результату. Тому такий трьохмісячний тренінг, я розумію, що він в часі він має великий результат. І навіть він такий тренінг пролонгованої дії. Не здаватися, підтримати свою мотивацію. Я помітила від деякий певний час, що моя мотивація трошки знизилася, і я побачила, як це відобразилося на участі Артема у програмі. І коли я і свою мотивацію, і його мотивацію мені вдалося підвищити, Ну, я була собою дуже задоволена. Приймати участь, мабуть, це також дуже важливо, тому що приходити на ці всі батьківські групові заняття, задавати питання, цікавитися, висловлюватися, віддавати зворотній зв'язок, який дуже важливий. Це насправді участь батьків у програмі, не тільки у житті дитини, а у програмі. Це також дуже важливо. Це також впливає на результат, тому що Артем знає, що сьогодні я займаюся в цілющому просторі, у нас батьківська зустріч, ми також займаємося там займаємося, спілкуємося, да, з експертом, з психологом, і він бачить, що я зацікавлена в тому, щоб він розвивався, щоб допомогти йому. Він розуміє, що ми для нього це як підтримка, і ми хочемо покращити нашу підтримку, щоб йому було краще. І коли він бачить цю нашу мотивацію, він також наслідує її, і я це також побачила. Загальні враження, насправді, цілющий простір. Ну, це просто відображає якраз цей стан, коли ти виходиш, да, з цілющого простору, ти розумієш, що ти наповнена, ти розумієш, що ти поставила якусь галочку, навіть як мама, для себе, хоча це велика робота в житті розвитку дитини. Хочу подякувати насамперед всім організаторам цього тренінгу, психологам, які протягом 3 місяців витримували і не витримували наших дітей, розробляли рекомендації, спостерігали, давали зворотній зв'язок нам. Дуже вдячна за те, що змогли знайти такі інструменти, такий зв'язочок і підігріли ту мотивацію, яка, можливо, трохи в нього спадала, да, і в мене також, але ви знайшли сили і ви це підтримали, ви це підняли на більш вищий рівень, і це дало також свої результати. Дуже цінні, корисні, практичні навички. У цій програмі я собі виділила таке місце мами, ну, типу, просто підтримати сина. А насправді я отримала для себе дуже багато корисних моментів. Я отримала те, що від мене також чекають зворотнього зв'язку для покращення центру, і, ну, це надихає. Ті рекомендації, які ви даєте, насправді вони дуже цінні, тому що вони базуються на ваших спостереженнях як психолога. І не просто почути ці рекомендації, а обов'язково їх використовувати у повсякденному житті. Тільки так можна отримати результат. І ось ці всі інструменти, які діти отримали впродовж програми, про них треба знати, обов'язково треба знати, тому що треба фокусувати на цьому їхню увагу. Треба запитувати, треба вплітати ось ці всі інструменти в наше життя, щоб дитина могла сама, да, пам'ятати про них, використовувати їх, регулювати свої емоції, регулювати там свою долю в комунікаціях з однолітками. І насправді це дуже практична і цінна інформація. Я думаю, для кожного з батьків це також буде важливо. Дякую.
Погоджуюсь.